Чи можливо продовжити дію закордонного паспорта в консульській установі без військово-облікового документа?
Цікаве запитання, тому що багато, звичайно, українців під час дії воєнного стану у зв'язку з військовою агресією виїхали за кордон, і сьогодні стоїть питання щодо продовження строку дії документів. Так, це зробити можна, звернувшись до консульської установи за кордоном. На що потрібно звернути увагу, які документи потрібно пред'явити? Ну, зокрема, це загальна форма заяви, вона є типовою, її можна завантажити на сайті Міністерства закордонних справ, вибравши саме ту консульську установу в тій країні, де особа перебуває. Також потрібно пред'явити закордонний паспорт, якщо ви хочете подовжити саме строк дії такого паспорту, і пред'явити паспорт громадянина нашої держави, тобто українського паспорта. Вимоги щодо наявності військово-облікового документу, такої законодавчої вимоги немає. Вона була на початку дії воєнного стану, але станом на сьогодні у нас діє державне підприємство «Документ», і воно має електронні носії і сервіси, завдяки яким працівники консульської установи можуть отримати відповідну інформацію про ваш військовий облік, про те, чи ви перебуваєте, чи не перебуваєте на ньому у звичайному для себе режимі. Тому, якщо ви звернулися, працівник консульства перевірив те, чи ви перебуваєте на обліку чи ні, то він сам автоматично вас внесе після того, як завершиться консульська дія. Отримати закордонний паспорт ви можете навіть і через кілька днів після того, як подали заявку у консульську установу за кордоном.